Декілька, ну, два чи три дні я не ходила, але ж осталося ж треба досадити його, треба окрайки докопати. Вийшла, подивилася, постояла, нікого немає. І, і, і ті в своєму гнізді. Я потихесенько зігнулася і довбуся. І отой, я поки я дивилася, його не було. І в той момент, коли я од усього відвлеклась, а іменно погрузилася в процес самий, як щось копання. Якраз, ну, два метри над моєю спиною і знову тут. Іде, дивиться в мої очі, пройшов туди. Я все чітко це пам'ятаю, воно в мене як картина, повертається назад. Подивився настільки. Іде, щось думає, але я не знаю. Я знаю, що він щось думає. Я знаю, що він що-то вирішує. А що, я ще не знаю. Постояв. А тоді іде і отак каже. Ми вирішили, що тобі пора летіти з нами. Люди добрі. Кажу, куди? З нами. Куди? Ми вирішили, що ти вже достатньо гармонійна, що ти вже достатньо, ну, по тому, як я людям там помагала, то може й гармонійна. І ти повинна вже летіти з нами. Кажу, люди добрі, тут у мене діти, тут у мене знайомі, тут, тут ось зустріч однокласників, я не можу їх бросити. А я сказав, ми вирішили. Та я не хочу. А я сказав, ми вирішили. Я не хочу. Він іде. Летиш. Не лечу. Летиш. Не лечу. Я сказав, летиш. Я сказала, ні, я своїх не брошу. Він став отак, подивився на мене. Точно? Точно. Я потрібна своїм. Тут. Вжух! Полетів і сів прямо в гніздо. Розумієте, три рази прямо звідти сюди і прямо в те гніздо. Те гніздо зараз існує. Воно там і є. Ну, його в зоні прямої відомості. Після того, як прийшла, як лягла, Ліна Марковна, лежу, вона каже, Катя, що з тобою? Ну, я боялася їй цього сказати. До обіду ми побули, потім обідня перерва. Кажу, я піду пройдуся. Дивлюся, вони там сидять, думаю, на город не буду йти, <laughs> там колгоспний Стоунхендж, самі розумієте, що це таке. І я туди-туди, потім на поле, що воно вже заросло, і трошки далі. Дивлюсь, нема. Дивлюсь, нема. І завернула за такий, ну як воно, кінець поля отак. І я туди завернула. Кущ, мабуть, столітній е, бояришника цвіте. І я тільки як глянула, яка це божественна красота.
Совершенство, гармонія, ну я ж інженер лісового господарства. Коли чую, надо мною метрів два-три вжж, крилами, отак тільки раз, пролетів. І оцей іменно стовп якраз на цьому. По мені ток пішов. Розвертається другий раз надо мною. Мене другий раз током, не то що током вдарило, а проясніло, мені в очах різкость навелась. Потім третій раз отак пролітає надо мною, точно надо мною крилами пересікає іменно цей стовп. Я побачила, що він полетів, і впала в траву. Мене не було, не існувало на цій землі три години. Три години Ліда Марковна бігала, шукала, от що то вона зрозуміла, що мене нема. Мене шукають, я лежу тут же недалеко в траві, вони не... Вона наскільки мене відчувала, я можу бути там, але вона відчуває, чи мені хорошо, чи мені погано, чи вона що. А то вона проснулася, як мене нема. Ходять, шукають, ніхто не знає. А передо мною видіння неземної красоти якоїсь планети. Передати я вам не можу, бо це треба бачити. При тому, от ми бачимо колір. Оце червоне та чорне, просто колір. А то, крім того, що це колір, він іще теплий, він ще світиться, він ще пульсірує. Така теплота, така красота, пейзажі неземні. І це по ній я ходила три години, все це оглядала. Коли я прийшла до тями, я піднялася з трави, глянула на нашу землю, і в мене почуття було таке, як я після найкращого торта в рот взяла пісок. Я не могла дивитися на несовершенство цієї землі порівняння, я ще не могла. Прийшла, сіла, сижу, Ліда Марковна на мене: Катя, де ти ходиш? Я за тебе відповідаю, я тебе сюди привезла, тебе нема, перед дітьми, перед всім, де ти була? А я не можу сказати, де я була, сказати, що я була на тій планеті. Потім трошки заспокоїлася, але після цього я кожен раз вже як ходила, дивилася на тих журавлів, вони вже, ну так, прийшли там, там щось походили. А, і ще я саме головне пропустила, із чого воно почалося. Ще коли ми орали цей огород, прилетіло два журавля з того гнізда. І у неї, у журавки, на нозі було що-то таке, як от кришки пластмасової. І будто би з диркою, Ну, вона наступила, і оце у неї на нозі. І вона підлітить, опуститься. Ну, я ж інженер лісового господарства, мені жалко ж її. І я так потихеньку до них підходжу і говорю: журавушка, моя миленька, моя хорошенька, не бійся, я тобі помогу. І так підходжу, підходжу, підходжу. І підійшла до неї на якийсь відстань, ну, два-три метри. І говорю: ти ножкою отак, ти ножкою його так. Вона на мене дивиться. Ну, чи я була дурна, чи я не була. Ну, мені, я не думала про те, як мене люди там сприймають. Мені просто їй було жалко іменно її.
Так вона зняла?
Да. І полетіли. І оце на другий чи на третій день після цього він прилетів до мене перший раз. Хорошо?